Нині в області проживає 68 тисяч людей з особливими потребами. Усі вони могли б проходити соціальну, медичну та професійну реабілітацію тут, в спеціалізованому центрі в Олександрії. Втім, сьогодні заклад порожній, вивчається питання його оптимізації. Загалом заклад функціонує майже 5 років. Основна його функція – професійна підготовка людей з особливими потребами. В центрі вони можуть здобути професію оператора комп'ютерного набору, швачки, молодшої медичної сестри та соціального працівника. Втім, реально вчаться лише на операторів. За минулий рік таких тут було лише 13. З них нині за спеціальністю працює аж двоє. Ще 170 пацієнтів пройшли соціальну реабілітацію. На кожного інваліда тут йде 170 гривень на добу. На утримання цього закладу торік було витрачено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Втім, нині область такої розкоші собі дозволити не може.
На мою думку, цей заклад виправдовує себе тільки в питаннях соціальної реабілітації і адаптації інвалідів. Щодо професійної реабілітації інвалідів, на превеликий жаль, із почутого і побаченого я можу на сьогоднішній день сказати, що не виправдовує.
Закрити зовсім центр реабілітації не можна, адже він єдиний з трьох аналогічних на всій Західній Україні. Недоліком є те, що заклад обласного підпорядкування, а відтак лікувати та реабілітувати людей з особливими потребами з інших областей заборонено законом. Хоча тут і справді потужна база, різні душі, бальнеологічна ванна, пристосовані туалети та навіть ліфти вартістю у 440 тисяч гривень. Практично санаторій для інвалідів.
Тут вони мають можливість пересуватися вільно. Це і пандуси побудовані для їх потреб, які за всіми вимогами. Це і прилаштовані туалети, це і спеціальні ліжка, на які людина може без сторонньої допомоги на це ліжко лягти.
Єдиний мінус – заклад покликаний професійно готувати, а не соціально реабілітувати людей з особливими потребами. Таку ситуацію в центрі пояснюють довготривалою програмою навчання. Приміром, аби навчити соціального працівника, необхідно 10 місяців. Для інваліда покинути дім і рідних на такий тривалий термін нереально. Треба шукати вихід.
Можливо, ввести ще інші види реабілітації, там соціальну реабілітацію, соціальну адаптацію інвалідів, можливо, захопити дітей-інвалідів, проведення реабілітації, оскільки ми знаходимося в рекреаційній зоні.
Наразі в закладі працює спеціальна комісія, яка шукає шляхи оптимізації витрат на цей заклад. Свої висновки фахівці мають зробити до 20 січня. А те, що комісія заїхала в заклад без попередження, то, за словами Світлани Сад, так буде завжди, адже тільки так можна вивчити реальний стан справ. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».